Друзі, вітаю! Я Марина і я займаюся крафтовим виробництвом свічок. Сьогодні я хочу познайомити вас з усіма нюансами свічковаріння і надихнути вас на створення такої неймовірної краси, як свічки, за допомогою яких можна створити затишну атмосферу у вашому домі, тому що життя – це завжди про арт. Багато століть свічки були не лише єдиним джерелом освітлення, а й символом духовності. І сьогодні просто неможливо уявити собі затишної оселі або романтичної атмосфери без свічки. А ви знали, що свічки раніше використовували ще як годинник? Це був своєрідний свічковий годинник, який складався із свічок, розділених на шкали. Вони згорали поступово, і це дозволяло надавати дню тимчасових проміжків. Перші свічки з'явилися у стародавній Азії і їх виготовляли із китового жиру. Воскові свічки, більш схожі на ті, які ми з вами сьогодні використовуємо, почали з'являтися в часи Римської імперії і їх виготовляли, уявіть собі, з розтопленого сала. Сьогодні різноманіття свічок на полицях у магазинах та в крафтових майстернях просто вражає. Це різноманітні декоративні свічки різних форм, кольорів, ароматичні свічки, масажні свічки, насипні свічки, свічки, схожі на десерти, свічки на бетоні, в гіпсовому кашпо, навіть свічки з вощини, з яких роблять катані свічки, вони дуже класно пахнуть медом. Але будьте обережні, якщо ви маєте алергію на мед, вам ці свічки не дуже підійдуть. Сьогодні я покажу, як створити декоративну свічку ось такого плану і розповім вам усі секрети свічковаріння. А які матеріали е, зазвичай використовують у виробництві свічок? Перш за все, це віск. Зверніть увагу, не парафін. Я не рекомендую виготовляти або купувати свічки з парафіну, тому що парафін – це продукт нафтопереробки, і під час горіння така свічка виділяє у навколишнє середовище шкідливі для нашого організму речовини. Це толуол та бензол. На сьогодні існує безліч натуральних восків, з яких можна виробляти свічки. Найбільш популярний серед кендл-майстрів – це соєвий віск. Бачите, він має дуже гарну структуру, має нейтральний аромат. З цього воску е, можна створювати як декоративні свічки, так і ароматичні свічки. Він дуже зручний у роботі і його виготовляють із соєвих бобів. Ви можете використовувати також пальмовий віск. З такого воску виходять дуже гарні свічки. Я впевнена, що коли-небудь ви в магазинах звертали увагу на свічки з пальмового воску. Вони мають дуже гарні візерунки.
А ви можете використовувати також кокосовий віск, ріпаковий віск або бджолиний віск. Також можна використовувати ще вощину. Як відрізнити парафінову свічку від свічки, зробленої з натурального воску? Ну, найбільш простий варіант – це купити таку свічку, підпалити, і вже коли ви задмухаєте свічку, ви відчуєте дуже неприємний аромат. Саме парафінові свічки віддають такий неприємний аромат. В магазині можна визначити парафінову свічку, по-перше, по структурі. Соєвий віск, він більш приємний, м'який, парафінові свічки більш грубоваті. Ще ви можете зрозуміти через дно вашої свічки. Якщо ви перевертаєте свічку в магазині, парафінова свічка зазвичай буде мати тут дуже велику лунку, тому що парафін при застиганні осідає, і багато виробників не заморочуються і залишають тут дирку, просто заклеюючи це наклейкою. Тому звертайте на це увагу і не купляйте шкідливі для вашого організму свічки. Зазвичай люди не дуже розуміють різницю між восковими свічками і парафіновими свічками, і, обираючи свічку в магазині, переважно надають перевагу саме парафіновим через їх низьку ціну. Але знайте, що свічка, зроблена з якісного воску, який не шкодить вашому здоров'ю, не може коштувати дешевше ста гривень. Я маю на увазі свічки ось такої форми, циліндричної. Ви дуже часто можете зустрічати в магазинах саме циліндричні свічки. Вони можуть бути трошки ширші і вони не можуть коштувати, якщо це зроблена свічка саме з соєвого воску, дешевше, ніж сто гривень. Тому що сам віск, він дорожчий у виробництві, ніж парафін. Тож, ми готуємо інструменти, які будемо зараз використовувати. Нам потрібна кастрюлька, в якій ми будемо розтоплювати віск. Нам потрібна силіконова форма, за допомогою якої ми будемо створювати нашу свічку. Також нам потрібен силіконовий розділювач, термометр. За допомогою нього ми будемо слідкувати за температурою нашого воску, це дуже важливо. Ваги, гніт, канцелярські резинки, ножиці, голка та закріплювач нашого гніту у формі. Краще для заливки свічок використовувати спеціальну кастрюльку для водяної бані. Вона має подвійне дно, і це дуже зручно, вам не потрібно використовувати декілька різних кастрюль. На таку свічку мені потрібно відміряти сто сорок грам воску. Так, відправляємо наш віск на плиту і слідкуємо за температурою дуже обов'язково, тому що віск не можна перегрівати, це впливає на якість нашої свічки.
Поки наш віск буде розтоплюватися, ми з вами підготуємо форму. Для цього нам потрібно продіти наш гніт у форму. Ми будемо робити це за допомогою голки. Краще брати голку з циганським вушком, туди буде зручніше просовувати наш гніт. Нам потрібно змастити нашу форму силіконовим розділювачем, це буде зручніше потім витягати нашу готову свічку. Зовсім трошки, багато нам не потрібно. І гарненько промащуємо нашу свічку, точніше форму. Так. Гніт потрібно продягати у середину а, нашої форми. Так. Залишаємо тут невеличкий хвостик і залишаємо хвостик з цієї сторони. А тепер нам потрібно зафіксувати нашу форму так, щоб малюночок нашої свічки зійшовся. І ми фіксуємо її за допомогою канцелярських резинок. Розподіляємо їх рівномірно, щоб свічка не деформувалась. Ви можете обрати будь-яку форму, яка вам сподобається. Сьогодні вибір форм дуже широкий. Все залежить від, від вашого смаку. Наш віск вже майже розтопився, і щоб він не перегрівався, я перелью його в іншу тару. Поки наш віск застигає, форма вже готова, ми можемо з вами приготувати смачну чашку чаю і почекати, поки віск трошки охолоне. Перевіряємо температуру нашого воску. Найкраща температура для заливки свічок десь приблизно п'ятдесят градусів. Так, використовуємо серветку, аби не замастити наш стіл, бо віск іноді не дуже зручно відшкрябувати від поверхонь. Заливаємо нашу свічку. Я роблю заливку свічок саме формових у декілька етапів, аби Сховати гніт і зробити гарну поверхню нашої свічки. Дуже часто я зустрічаю в магазинах свічки, в яких на дні стирчить або металевий фіксатор, або взагалі гніт. І я вважаю це естетичним злочином продавати людям такі свічки. Тому звертайте увагу при покупці свічки на дно її. Так ви зможете зрозуміти відношення взагалі людини, яка створювала цю свічку, до своєї праці та до вас. Фіксуємо наш гніт за допомогою металевого фіксатора, розміщуємо його по центру. Я залишила трохи місця для воску і чекаємо, поки свічка застигне. Наша свічка вже застигла. Ми з вами зараз підріжемо гніт і підправимо поверхню нашої свічки, заливши туди ще трошки воску. Знімаємо наш фіксатор і підрізаємо гніт. Так. І робимо дозалив. Вже повністю до країв ми це робимо для того, щоб наша свічка була дуже гарна та естетична і мала гарне дно. Так. І залишилось зовсім трошки почекати, поки наша свічка буде готова. Наша свічка застигла. Тепер ми можемо діставати її з форми. Знімаємо канцелярські резинки. Знаєте, створення свічок – це дуже магічний процес, ніколи не знаєш, що в тебе вийде. Сподіваюсь, у нас з вами все вийшло. І обережненько дістаємо. Так, подивіться, яка краса у нас вийшла. Ви можете підрізати гніт або зробити дуже гарний декор. Я так роблю, коли виготовляю свічки. Просто зав'язуєте гарненький вузлик. І залишаєте десь ось таку довжину. Наша свічка вже готова, залишився лише один фінальний штрих. Нам потрібно підрівняти дно, щоб свічка стояла рівно. Для цього ми використовуємо спеціальну терку. Це також терка для виготовлення мила. І просто ось так. Наша свічка готова, і я розповім вам про умови догляду та використання такої краси.
Щоб ваша свічка вас довго радувала і приносила вам більше задоволення, за нею потрібно вірно доглядати та вірно її підпалювати. Не ставте свічки з соєвого воску біля вогню, камінів, батарей, а також не ставте їх у ванну кімнату. Віск дуже чутливий до перепаду температури, саме соєвий віск. Коли буде дуже тепло, ваша свічка може трошки підтаювати. На якість свічки це зовсім ніяк не впливає, але це виглядає як зовнішній дефект, коли ви декоруєте вашу оселю саме такими свічками. Якщо ви забажаєте насолодитись ось такою красою і підпалити її, обов'язково робіть це на спеціальній підставці або звичайній тарілочці, щоб віск не пошкодив ваші меблі і поверхню ваших меблів. Тож створюйте романтичну, затишну атмосферу за допомогою свічок, дивуйте своїх коханих, надихайтесь, надихайте інших, тому що життя – це завжди про арт.